Ну, що тут скажеш, народ? <laughs> Ну, реально дивні люди. В Україні живуть дивні люди. Ну, всі знають, що закон зворотньої дії немає. Ну, всі це знають. Всі це знають. Всі чоловіки повинні <laughs> пам'ятати, там, знаєте, старші. Ну, за 50 туди, старші люди. Що у 2008 році були взагалі скасовані воєнкомати. А раніше було, що любий оцей, знаєте, склад, який був тоді ще служили, ну, далеко, далеко ще Союзу служили, ще навіть присягу ніхто в Україні не приймав. Ці люди були виключені з обліку автоматично з набуттям віку 36 років, потім 40 років. Окей, були виключені вже, все, нема. І це зараз, коли люди йдуть туди, знаєте, ото служити 55, там, і 56, 57, 58. То це бред собачої кобили. Бред. І потім скажуть, що ви там пішли добровільно. Всі це скажуть. Але вам це, напевно, не цікаво. Про що йдеться, я не знаю. 2008 рік. Воєнкомати знищені повністю, ну, їх немає. Контрактна армія. Чому ви зараз всі підписуєте контракт? Ну от подумайте головою. Контракт — це добровільно, добровільно, що ви погоджуєтесь на цю всю аферу. І це навіть не контракт, це якийсь, знаєте, білет в один кінець. One way ticket. Тобто ви в один кінець йдете. Там, ну, <laughs> нема там нічого. Як, що це таке? Що це за договір такий? Договір між ким і ким? ТЦК — це банда, звичайна, вона незаконне, ну, незаконне збройне формування. Звичайна банда. Ніякого закону про створення ТЦК немає, не існує, його і не було. Це, ну, на що ви надієтеся, коли ви йдете? Це таке відчуття, що вам кажуть, ідіть, скакайте з гори, і ви йдете і туди. І нема. Хрін його знає, що там має бути, не розумію.
Ну, кожного своє діло, певна річ. Кожен розпоряджається своїм життям, як захоче. Тут я не спорю. Просто це таке, знаєте, як пригнали вагони в Сибір. Оце це якісь, я кажу, в мене з цим асоціації просто капець які. Це якийсь навіть не повтор Радянського Союзу зараз в Україні, а це якась нова ще реінкарнація, якась нова. До такої ще не було. І всі ті же на манежі, всі ті же на манежі, як кажуть от русські. Жиди командують, як убити краще українців. Ну, не знаю. Якщо вам це подобається, тоді давайте. Бо якщо згадати всі, що там було в голодоморах, ну, там приймали участь, то там всі єврейські фамілії, всі. Нема жодного іншого. Всі єврейські. Так що, а в нашій країні ніби вроді українці всі кругом, але при владі чомусь там, ну, саме найбільший відсоток євреїв. Тоді як? Може, спитаємося в Кнесеті, там, в єврейському, скільки там українців є. Ну, ось таке от. Так що не знаю. Всі є кругом при владі. Євреї, росіяни, всякі ще якісь інакші, але не українці. Українців при владі немає, ні одного. Так що не знаю, що ви там хочете добитися. Нема шансів. От я вам так скажу, нема шансів. Якщо ви будете далі це всю фігню, ну, підтримувати, то в Україні, ну, на цьому і закінчиться. Вона і закінчиться, нема шансів.